Доброго вечора всім. Сьогодні хочу вам показати, що я виготовляю з бісеру. Спочатку покажу вам відео, які я букети гарні приготувала для вас, а потім покажу, як я роблю їх. Постепенно буду показувати кожний. Ну, вже в інтернеті багато є всяких туторіалів, як їх робити, вже кожен майже знає. Я просто показую, що я роблю із них, які букети я придумала подарочні. Замість живих квітів такі квіти, і вони вам будуть стояти роками і не пов'януть, і нічого з ними не буде. Так що для красоти, вічної красоти вдома можна взяти такі квіти і милуватися ними кожен день, роками нічого з ними не буде. Ось так у мене багато їх нароблених всяких букетиків для вас. Полюбуйтесь. Ну і це ще не все, що я вмію. Постепенно буду показувати ще інші речі. Руками з дитинства мені подобалось цим займатися, так що. А ось така красота у вазочку поставить. Як вам? Нічого, так гарнюсінькі такі. Сама себе похвалю. <laughs> Може, надіюсь, що сподобається і вам. Ось такі червоні букетик. Навіть тільки що йти до подружки там на день народження можна дарувати спокійно, на якісь, не знаю, просто прийти подарувати. Ну, така красота на сонці виблискує. Ну, ці квіти, щоб наробити їх стільки, треба дуже багато часу. Ясно, що я їх не зробила за тиждень. Я старалася роками, їх робила. І от у мене вже стільки їх нароблених є. А ось це та корзинка, яку я робила, і я вже її так украсила. Потім іще буде відео, як я її ще доробляла, прикрашала. А сьогодні про ці квіти, про бісер. Ось така красота у вазі. Дивіться, як вона дивиться гарно. В любу вазочку поставити, і така красота неописуєма. Зацініть, як вам. Мені подобається. Ось ще такий букетик.
Це просто як букет квітів. Береш, несеш, комусь даруєш. І нічого з ним вони не пропадають, вони в вазочку просто ставить, отак як він є, поставить його. От і красота вам. І роками-роками стоїть, не в'яне. <laughs> Не пов'яне, не пов'яне. Трошки уход за ним треба, бо пилью припадає там з часом, але попротирати там якоюсь влажною тряпочкою. Ось така красота. Якщо буде інтересно, покажу, як я їх роблю потихеньку. А зараз поки хвастаюся, хвалюся своїми роботами. Ну, працювала над ними я довго, щоб це все створити. Так що ось таку красу наробила. Любуйтесь і ставте лайки, підписуйтесь. Ось така краса. Розочки, навіть орхідеї зробила.